У цивілізаціях стародавнього світу представлені різні види образотворчого мистецтва, які мають свої власні канони зображення. Розглянемо мистецтво стародавнього Єгипту і мистецтво стародавньої Греції. Провідним видом мистецтва в Єгипті була архітектура. Її зразки збереглися і вважаються дивами світу. Найяскравішим шедевром архітектури вважається піраміда фараона Хеопса, приблизний вік якої становить близько чотири тисячі п'ятсот років. До чотирнадцятого століття це була найвища споруда у світі – сто сорок сім метрів. Будівництво тривало майже двадцять років. Фараону Хеопсу не вдалося дожити до закінчення будівництва, тому він там не похований. Це єдине з семи чудес світу і єдине, що збереглося до наших днів. Поряд з пірамідою розташований Великий Сфінкс, вічний охоронець пірамід, висічений цілковито зі скелі. Він символізує мудрість людини і силу лева. Єгипетські зодчі споруджували величні кам'яні храми богам і палаци фараонам. Якщо піраміда уподібнювалась горі, то храм нагадував дрімучий ліс, в якому легко було заблукати. Стелі підтримувались колонами і прикрашалися рельєфами і розписами. Подібне поєднання різних видів мистецтв – архітектури, скульптури, живопису – називається синтезом мистецтв. Фігури людей зображувалися за певними канонами, у спокійних, урочистих і застиглих позах. Погляньте на відомі скульптурні портрети єгипетських майстрів, золота маска Тутанхамона та портрет цариці Нефертіті, який став символом жіночої краси в тодішньому суспільстві. А тепер ми познайомимося з мистецтвом стародавньої Греції. Греки в усьому шукали красу і гармонію, а людина в їх філософії вважалася центром Всесвіту. На честь богів зодчі споруджували величні пропорційні храми в центрі міст полісів, які служили місцем зібрання усіх громадян. Грецькі скульптори у своїх витворах детально відтворювали зовнішність, пропорції, фігури й рухи. Прекрасні діви та стрункі атлети втілювали ідеали краси людини. Декоративне мистецтво греків яскраво представлено у розписах ваз. На них зображувалися сцени життя богів та героїв. Майстри використовували червону глину теракоту. Чорним замальовувалось тло, і кольором глини лишалось зображення. З часом такі вироби отримали назву червонофігурних. Іноді тло розписувалось чорним лаком, і їх стали називати чорнофігурними. Мистецтво стародавніх цивілізацій вважають класичним, тобто зразковим. Воно мало величезний вплив на подальший розвиток художньої творчості.